Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки в рідному славному місті Суми. Сьогодні ми поговоримо з вами про столовий буряк, про його проблеми зараз у серпні місяці, про те, як з ними боротися, що потрібно нашому буряку, щоб потім отримати гарний врожай. Кому буде цікаво, додивіться моє відео до кінця, кому сподобається, поставте вподобайки. Отже, починаємо. Хвороб столового буряка багато, вони всі поширені, але їх дуже важко відрізнити одну від іншої. Приблизно 80% хвороб буряка виникає через грибкові інфекції. Вони можуть з'являтися, коли є застой води або дуже коли дощове літо, та на бідних ґрунтах. У мене приблизно тиждень назад оце таке з'явилося на бурячках, отакі з'явилися листочки. Бачите, друзі, стояв дуже гарний буряк і дуже гарний корнеплод, але листя почало хворіти, і це вже хвороба листочків. Я вважаю, що це грибкова хвороба, тому будемо зараз лікувати, сьогодні ввечері будемо лікувати наші буряки. У кого ще нема такої проблеми, то потрібно зробити зараз профілактичну обробку народним засобом. Берете одну склянку деревного попілу і одну склянку тютюнового пилу. Змішуєте це все і просипаєте між вашим буряком, по листочкам, якщо попаде, нічого страшного. Це трішки покраще і якість ґрунту. Коли хвороба вже з'явилася, то потрібно приміняти або біопрепарати, такі як трихофіт, триходермін або йодоцид. Потрібно обробляти рослинки ваші ввечері, коли немає сонця, при температурі приблизно плюс 20, плюс 25 градусів. І все це обробити по листу. І обов'язково потрібно ще, щоб це все попадало на ґрунт. У мене вже хвороба явно виражена, тому я буду використовувати фунгіцид, наприклад, квадріс. 6 мл на 5 літрів води звичайної, оприскувати ввечері, додати обов'язково потрібно буде прилипач, оприскати по листу і потрібно, щоб краплинки також попадали на ваш ґрунт, на рядки між буряками. Не забувайте, друзі, що буряку теж потрібне підживлення. То я буду підживляти з додаванням гумату. У мене тут один колпачок на 10 літрів води, але дуже добре підживити зараз ваші рослини, це розчином з додаванням курника чи курячого посліду, підлити, і корнеплоди будуть наливатися, їм буде вистачати всіх корисних мікро- і макроелементів. Кому сподобалось моє відео, друзі, ставте вподобайки. Бажаю вам гарних врожаїв, бажаю вам тихого, мирного неба. До побачення!